Вибори 2019, виборчий марафон триває на П'ятому каналі, заключна частина. Ну і, звичайно, що в цій годині ми будемо говорити обов'язково про вибори, а ще курс на ЄС і НАТО, курс закріплений в Конституції. Власне, як його, скажімо так, розглядають два кандидати, які мають плани на євро і атлантичну інтеграцію. Ну і, звичайно, почнемо з дебатів, тому що сьогодні цілий день домовляються, говорять, яким чином будуть проводитись, де будуть проводитися, на стадіоні чи на Суспільному, в якій годині, скільки фанатів, як квитки будуть резервуватися. І от цікаво, наскільки ця розмова і взагалі все це, що відбувається два з хвостиком тижні в Україні між першим і другим туром, цікавить за кордон. Про це ми запитаємо в Іванни Климпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані Іванно, доброго вечора. Ну, от ми скільки завгодно можемо тут говорити всередині країни, і зрозуміло, що зараз дуже активно спостерігають за нами за кордону.
Добрий вечір.
Європейський Союз, особливо наші партнери, Сполучені Штати Америки, вони прямо говорити не можуть, тому що це дипломати, вони можуть сказати, що вони приймуть будь-якого кандидата, президента, але так, це абсолютно.
Ну, звичайно. Ну, тому що так, це буде вибір українського народу, і вони будуть змушені працювати.
А навіть коли от Петро Порошенко полетів до Меркель, там зауважили, що це не є підтримка, це от візит, робоча зустріч, але тим не менше в кулуарах все одно точаться розмови. Пані Іванно, ви ж знаєте, що говорять в кулуарах. От що говорять в кулуарах станом на зараз, за цих 2,5 тижні, поведінка кандидатів, як розвиваються взагалі, от, скажімо так, ця передвиборча боротьба і до чого все йде?
Ну, ви знаєте, все-таки будь-які наші колеги, партнери, вони уникають того, щоб говорити про свої оцінки поведінки кандидатів у президенти, тому що вони все рівно відчувають відповідальність представляння своєї країни, але, відповідно, вони все одно з здивуванням констатують те, що людина не виходить на дебати, те, що людина не виходить до преси, те, що кандидат не спілкується взагалі з виборцем, з кожним виборцем, тобто очі в очі розмови з виборцями немає. І це, безумовно, ну, дивує, наскільки так можливо і наскільки це просто технологічна гра, на відміну від реальної готовності взяти на себе відповідальність. Це, звичайно, є. Ну, і ми бачили статті в закордонній пресі, якраз і в Сполучених Штатах, і в європейській пресі бачили, де насправді все, що відбувається зараз довкола, після першого туру і між першим і другим туром, ну, десь можна окреслити словом сюрреалізм, так, як таким рефреном яким іде, ну, описання виборів в Україні. Ну, ось приблизно так.
Пані Івано, вас, як віце-прем'єра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, турбує те, що один з кандидатів, ну, зокрема Володимир Зеленський, в нього дуже оптічно в програмі написано щодо європейського і євроінтеграційного курсу, а НАТО у нього йде в зв'язці з референдумом. І не просто НАТО, а НАТО та інші об'єднання.
А ви знаєте, мене це не просто турбує. Мені би хотілося дуже сильно з'ясувати реальну позицію, тому що те, що я, ну, чую в виконанні там деяких представників штабу, або те, що написано в програмі, ну, дійсно там, значить, НАТО, ніби ми в НАТО, але через референдум. Чому через референдум, якщо це закріплено в Конституції, якщо немає такої вимоги для вступу до Альянсу, немає такої вимоги, що необхідно проводити якийсь референдум.
В Конституції.
Поза тим, там ще написано, що, мовляв, відповідно до стандартів НАТО будуть призначені зарплати військовослужбовцям. Це смішно, немає стандарту НАТО щодо зарплатні військовослужбовця. Це означає, що це люди, ну, не фахові, не розуміють, що таке стандарти Альянсу і за чим взагалі треба ну, рухатися, якщо вони збираються туди рухатися. В мене є велике питання, чи так, чи ні. Друге питання, ви сказали, що оптічно позначено європейський вибір в програмі пана Зеленського. Ну, ще раз підкреслю, а в програмі пана Зеленського немає слова про європейську інтеграцію України, немає слова про угоду про асоціацію. Тобто нічого того, чим ми ж з вами живемо протягом останніх 5 років, з чого почався Євромайдан і перетворився на Революцію Гідності, коли попередній президент не підписав угоду про асоціацію в Вільнюсі з Європейським Союзом. І ми чітко визначилися, та після того ми це внесли в наше законодавство, внесли в Конституцію, і тут ну, кандидат, який себе, знаєте, позиціонує, ну, в такий якийсь такий дивовижний спосіб, він, власне, не чітко не заявляє про свою позицію. Більше того, я думаю, що от недавно на одному з каналів дуже, дуже було доречно зауважено журналістом, і мені це впало в око, коли журналіст говорив про те, що там якась частина, 67, я не пам'ятаю точно, відсотків тих людей, які підтримують кандидата Зеленського, вони прагнуть вступу України в НАТО, а 30 із чимось відсотків вони якраз, ну, дивляться в інший бік, в бік Російської Федерації і цього так званого Таєжного Союзу. Та? То, власне кажучи, це означає, що кожна людина проєктує те, що хоче бачити. І це, як на мене, просто неповага до виборців, неповага і приниження певне виборців стосовно того, що ця позиція чітко не є роз'ясненою для того, щоб виборець міг свідомо зробити свій вибір.
До речі, додам, сьогодні була у нас в гостях Ірина Бекешкіна, і вона сказала, що якраз 60% виборців Зеленського чи 50% за НАТО, а от 30% за те, щоб Україна була взагалі позаблоковою ситуацією країною.
Ну, от, власне, це про те, так?
Ну,
Тобто це означає, що в людей, ну, якщо говорити про те, що люди очікують від кандидата в президенти насамперед того, знову ж таки, за соціологічними дослідженнями, того, що він знизить тарифи на газ, на електрику, то ми розуміємо, що це просто, ну, сформоване очікування якогось такої бульбашки, якої просто не може статися. І мені здається, що ну, це потрібно якось трошки більше роз'яснювати людям. Я не знаю, як достукатися, я не знаю, як всім пояснити, але думаю, що тут можемо розраховувати все-таки на журналістів.
Пані Івано, а взагалі, наскільки от роль президента ключова, визначальна чи важлива в євроінтеграційних процесах? Адже він, дивіться, ну, буде другий тур 21 квітня, подивимося, кого обере український народ, але парламент працюватиме, уряд працюватиме, нічого не зміниться, ви далі будете, я сподіваюся, якщо парламент не буде паралізований, ухвалювати євроінтеграційні законопроекти.
Ну, дивіться, євроінтеграція, як і євроатлантична інтеграція, вона неможлива, якщо випадає один з компонентів гілок влади, які відповідають за рух України в тому напрямку. Тому що Верховна Рада, наприклад, може прийняти якийсь класний євроінтеграційний закон, який повданий, наприклад, урядом України, а президент в результаті може накласти на нього вето. Ми далі не рухнулися. Або навпаки, Верховна Рада за ініціативою якихось депутатів може прийняти законопроект, який порушує угоду. І в нас вже були такі про асоціацію, і в нас були вже такі випадки, коли нам з уряду доводилося, от мені особисто доводилося звертатися письмово до президента України з проханням накласти вето на той чи інший законопроект через те, що він порушує угоду про асоціацію, і президент дослухався, і президент, проаналізувавши цю інформацію, наклав, ось було таке вето з пропозиціями, як би він бачив цей законопроект функціонуючим. І якщо людина не планує, якщо це президент не планує продовжувати рух до Європейського Союзу, то це, очевидно, ще один важіль впливу. Ну і поза тим всі перемовини, всі міжнародні контакти, стратегічне бачення, виставляння пріоритетів стосовно того, що ми робимо зараз, що ми робимо пізніше. Ці всі речі, вони є дуже важливі, і це, ну, це можливість, знаєте, президент може дати доручення як і Кабінету міністрів на виконання того чи іншого закону, чи може так само звернутися до Ради національної безпеки і оборони як голова Ради, як глава Ради національної безпеки і оборони, приймати якісь стратегічні рішення, до речі, які стосуються, ну, такого ширшого поля безпеки та не тільки військової безпеки. І тут так само є велика компонента, коли президент впливає далі на ті рішення, куди ми рухаємося і як ми йдемо. Тому це велика частина повноважень, знаєте, це ну, дійсно там базові повноваження президента, вони якраз у безпековій і в міжнародній політиці. Але разом з тим є ще велика кількість впливів, які реалізовують наш рух в той чи інший бік.
Спілкуючись з студентами в Житомирі, ви сказали, що Україна наблизилася до Рубікону, за яким євроінтеграційні зміни стануть незворотніми. Але, я так розумію, станом на зараз вони незворотніми не є.
Ну, як на мене, незважаючи на те, що ми маємо ці зміни в Конституції, я на них дуже розраховую, що це такий, ну, один з основних запобіжників, який змушуватиме всі гілки влади рухатися в тому напрямку, і зокрема, і президента як гаранта Конституції. Але разом з тим, знаєте, дивлячись на те, що насправді результати і соціологічних досліджень, і тих же виборів в першому турі говорять про те, що в нас якісь такі сильні реваншистські дуже настрої і в суспільстві, і підтримка цих реваншистських політичних сил. Ну і зараз з незрозумілим кандидатом в президенти, так само політична сила, нібито, ну принаймні поки що вона така дещо фантасмагорійна, напевно, але десь вона, напевно, формується. Якщо вони зайдуть в парламент з незрозумілим порядком денним, а реваншистські сили з зрозумілим порядком денним, то, на жаль, вони можуть спромогтися і утворити цю більшість, яка знову змінить наш курс. Але, знаєте, нас уже не витримаємо ні ми самі, ні наші партнери на Заході, яким нам зайняло кілька років пояснення того під час агресії Російської Федерації, під час великої роботи всередині країни над змінами, пояснення того, що на цей раз ми нарешті серйозно, ми дійсно рухаємося до Європейського Союзу і до членства в Альянсі саме через наші дії. І, власне, тільки минулого року, якщо я зараз не помиляюся, навесні минулого року якраз спочатку на технічному рівні, потім політично, Альянс визнав, що ми є країною-аспірантом. І зараз нам треба переходити до інших речей, до отримання можливостей роботи в рамках програми поглибленого поширеного партнерства, отримання плану дій щодо членства і таке інше. А для цього треба виконувати домашню роботу системно, не хитаючись, просто далі щодня, щодня, щодня виконувати свої завдання, які будуть впливати на якість, позитивно впливати на якість нашого життя і на ефективність нашої там обороноздатності, якщо це, наприклад, стосується безпекової чи оборонної сфери.
А я хочу поговорити про те, що дуже близьке людям, але те, що дуже багатьом здається, що просто так дісталося, це безвіз. І зараз
Ну, пригадуєте, скільки було скепсису, а не дадуть, а не зробимо, а ніхто не буде користуватися, а паспорти не будуть робити, а не будуть їздити, бо нема грошей.
Угу.
І дивіться, 2 мільйони українців вже скористалися безвізовим режимом за цей час.
На вашу думку, от, якщо відбудеться зміна влади, чи є загрози для того, щоб безвіз в Україні або забрали, або більш жорстко, скажімо так, якісь примінили норми? І що для цього Україна, не Україна, скажімо так, влада або ті реваншисти мусять зробити?
Ну, знаєте, все залежатиме від того, яка буде ситуація в країні, тому що є велика кількість компонентів, яка може спричинити до того, щоб країни Європейського Союзу почали використовувати, запустили до України механізм щодо призупинення безвізового режиму. Це насправді і боротьба з організованою злочинністю, і рівень міграції, ефективність антикорупційних інституцій і антикорупційної інфраструктури. І це велика кількість компонентів. І, звичайно, до речі, я дуже розраховую, не знаю, як буде працювати парламент от найближчим часом, дуже розраховую, що все-таки знайдеться те формулювання, чітке і якісне і конституційне формулювання норми щодо незаконного збагачення, яке депутати спроможуться розробити разом з громадськими організаціями, разом з залученням наших партнерів. Ми до всіх звернулися з відкритою такою пропозицією для того, щоб виробити і прийняти, і повернути в Кримінальний кодекс відповідальність за незаконне збагачення, бо це теж одна з цеглинок для того, щоб ефективно працювала антикорупційна інфраструктура. І зараз президент призначив суддів антикорупційного суду, що є надзвичайно важливо, які обрані були, відібрані через прозорий, зрозумілий конкурс, через жорстку процедуру з залученням міжнародних експертів. Все це вже нарешті сформовано. І якщо якісь із цих компонентів будуть в який-небудь спосіб порушені, а про які я раніше говорила, то тоді, звичайно, можуть піти якісь нагадування, можуть піти якісь попередження від Європейського Союзу. Звичайно, автоматично ніхто цю процедуру призупинення не запустить. Ну, а наприкінці року буде зроблений звіт, і за ним уже буде зрозуміло, як Україна справляється далі з усіма тими компонентами, які ми зобов'язалися виконувати і які ми вже заклали в свої процедури і своє законодавство в рамках виконання тих 144 вимог, які були для безвізу.
До речі, спілкуйтесь з депутатами, який в них настрій? Тому що таке враження, що вони зараз Зайняті тим, як і куди перефарбуватися, і куди бігти. І чи взагалі є у них настрій і бажання якраз ухвалювати, повертати цю статтю про незаконне збагачення в Кримінальний кодекс?
Ну, я, знаєте, буде правильно все-таки нагадати, що у нас є 423, здається, зараз депутати, і вони всі різні, і це теж дуже важливо розуміти, тому що є ті, хто ціннісно і змістовно налаштований далі працювати, і вони будуть рухати порядок денний, і таких депутатів є велика кількість. Очевидно, є якась кількість, які вже побачили для себе потенційні нові можливості щодо проходження в нових списках і будуть шукати, і вже шукають, і, на жаль, знаю про такі багато випадків, чи шукають, чи вже знайшли свій прихисток, будучи обраними під одними політичними проектами чи політичними партіями, вже шукають прихистку в інших політичних партіях і в інших політичних проектах для того, щоб залишитися на плаву. Ми це все будемо бачити і, на жаль, це, ну, якийсь такий неідеологічний процес, який відбувається в Україні. Це якраз тому, що в нас дуже небагато структурованих ідеологічних партій, якщо взагалі вони є. І, ну, це знову ж таки говорить про те, що робота по забезпеченню цих демократичних структур не завершена в Україні. І наша державність, і наша демократія, вони всі є достатньо крихкими, і потребують іще роботи і захисту для того, щоб вони зміцніли, і для того, щоб ми почували себе завтра успішними, сильними, бажаними, такими, якими ми і заслуговуємо, і мріємо. І от нам головне не гратися з цими дуже-дуже важливими засадничими речами. Ну і знову ж таки, я не хочу нікого лякати, але хочу просто нагадати, війна нікуди не ділася. На жаль, за останній місяць протягом останніх місяців ми втратили найбільшу кількість героїв, 35 наших вояків були вбиті ворогом. І в мене таке враження, що ну, деколи ми просто засліплені якоюсь такою самозаспокоєністю, що, мовляв, війна кудись сама зникне. Але війна в Кремля плани щодо України не помінялися. Тобто в той чи інший спосіб для Кремля важливо, щоб Україна не відбулася. Або вона через військову окупацію не відбулася, або через внутрішній хаос не відбулася, або через те, що вона повернулася в імперське це ярмо, з якого ми так тяжко виходимо і так тяжко вириваємося з часу Революції Гідності.
Це все план Російської Федерації. І або ми працюємо на самознищення і запускаємо цей механізм самознищення, про який говорила Ліна Костенко, та? І в нас, і ми піддалися цьому бомбардуванню мізків, про який говорить Оксана Забужко, або ми все-таки тверезо і свідомо, і відповідально можемо подивитися на ту необхідність захищати державу і тримати фронт наших західних партнерів з нами спільно в протидії дипломатичній і політичній Російській Федерації. І тоді зробимо на основі цього вибір.
Пані Івано, якщо чинні керівники і держав, і потужних міжнародних структур не можуть собі дозволити, є дипломатами, не можуть дозволити собі говорити про якісь там реальні загрози, поки є ситуація між першим і другим туром, то колишні можуть. От цитую екс-заступника генерального секретаря НАТО Олександра Вершбоу: президент Путін буде перевіряти його, Зеленського, в наступні місяці, коли він, якщо він стане президентом. Йому необхідно буде готовим, впевнений у сильних взаєминах з США та іншими країнами-членами НАТО, щоб ми змогли спільно реагувати на будь-які провокації Москви. А старший співробітник Естонського інституту закордонних справ Джеймс Шер вважає, що якщо, наприклад, пан Зеленський до парламентських виборів призначить членів команди Коломойського в уряд, то це може викликати дуже бурхливу громадську реакцію в Росії. Для Росії це буде хороша можливість. Росія хоче хаосу в Україні, якщо Зеленський виявиться не тією людиною, за яку голосували. На вашу думку, зараз різні неприємні, м'яко кажучи, а то й страшні сценарії малюють для України. Якщо Росія захоче теоретично спробувати Україну на зуб, чи допоможуть нам наші партнери, чи можемо ми на них сподіватися, якою буде їхня реакція?
Ну, це тяжке таке запитання, тому що наші партнери будуть, звичайно, шукати можливості допомогти Україні, але якщо Україна не спроможна сама собі допомогти, якщо Україна сама не спроможна сформулювати свою позицію і узгодити її спільно в спільнодії з закордонними партнерами, ну то тоді нам скажуть, що можете допомагати собі тільки самі. Тому тут важливо вміти і боронити себе, і тримати ось цю єдність, яку нам вдавалося тримати протягом останніх 5 років. І це, як на мене, унікально в нашій історії, коли ми так змогли триматися. Мені дуже хочеться, щоб ми, не дай Боже, не повторили сценарію 100 років тому.
Дуже дякуємо вам, пані Іванно. Таким був наш інформаційний вечір. Завершуємо. Бажаємо вам гарного, приємного вечора і до завтра.